Так, гайсенята. Частина два. Продукти бджільництва. Отож, продовжуємо. Ми маємо перших шість продуктів бджільництва. Мед, пилок, воск, прополіс, бджолиний яд, маткове молочко. Йдемо далі. Сьомий продукт бджільництва. Це трутневий гомогенат. Тобто, є, я записуємо. Трутневий гомогенат. Е, секундочку, панове, потрібно підзарядити маркера. То кажуть, мені цей світ абсолютно понятний. Ось так, бачите, я це на рахунок відкритості і щирості мого каналу. Старий метод поновлення маркерів. Зараз, подождіть, цей спиртяку розітру. Так, трутневий гомогенат. Що таке трутневий гомогенат? Це коли беруть трутневий розплід і його починають видавлювати. І все те молочко, всі ті, всі ті личинки, вони мають в собі певну речовину. По факту ми взяли, перемололи, перемололи, видушили в одне ціле е- самих личинок, і ми отримали трутневий гомогенат. Що таке, для чого використовують трутневий гомогенат? Самі ж бджоли трутневий гомогенат не використовують. Тому що це вже люди зробили так, що треба личинку знищити. Те молочко, яке є в самому стільничку, його треба знищити, е- змішати з тілом, скажімо так, личинки трутня, і ми отримуємо трутневий гомогенат. Тобто самі бджоли такого не роблять, бджоли виводять трутневий розплід. Що ж ми робимо з трутневим гомогенатом? Оскільки бджоли – це представники саме чоловічої статі бджільництва, вони мають велику кількість і великий запас саме, саме чоловічих статевих клітин. Різного роду, там взагалі повний набор, повний спектр. Тому що їхня основна задача – це репродукція. Трутні не можуть жалити, трутні можуть їсти мед, літати і репродукція. Після того, як трутень осеменяє матку, він зразу ж гине, тому що його статеві органи вивертаються назовні, і на цьому все. Тобто в нього ендофалос вивертається назовні з всім іншим і стає все. Він зразу ж моментально гине.
Така його місія – віддати своє життя для того, щоб матка могла продовжувати, продовжувати життя. Трутнів на зиму бджоли, ясне діло, виганяють, тому що вони споживають велику кількість корму. В трутнів вже ж самих є в гнізді ще один маневр. Коли сім'я має трутнів, то бджоли, які носять мед, можуть залишити трутнів для того, щоб ті гріли розплід. Так і відбувається, і тоді більша кількість резервів бджіл може летіти саме за нектаром. Тому маєте трутнів в сім'ї, не вирізайте, не партеся про це, то все нормально. Далі, трутневий гомогенат. Як його використовують люди? Люди трутневий гомогенат використовують дуже просто. Ми його просто споживаємо. Є різні способи. Він сам, сам по собі, трутневий гомогенат, не дуже приємний на смак. Тобто приторний, до його смаку також потрібно звикати. Але як ми його використовуємо? Ми його споживаємо для зміцнення імунітету, для покращення кровообігу і для підняття потенції. Люди, верніше чоловіки, споживають трутневий гомогенат для підняття потенції. Стосовно потенції чоловіків, є і для жінок. Вченими було встановлено, що квітковий пилок, якщо споживати жінкам регулярно протягом кількох місяців, в них будуть збільшуватись груди. От так. Тому що пилок – це також статеві клітини, статеві органи, ну не органи, це статеві клітини саме рослин чоловічої статі. От прикиньте, через то, коли ви будете споживати пилок, для чоловіків це також позитивно впливає на репродуктивну функцію. Але це потрібно робити регулярно. Є певні рецепти, є певні суміші, щоб, щоб вам стояв і серце билось, скажімо так. І трутневий гомогенат використовують для цього самого. Я вам скажу, що дуже багато пасічників, навіть в шістдесят років, спокійно йдуть до жінки, спокійно в них народжуються діти, тому що вони споживають трутневий гомогенат. Ми його використовуємо, споживаємо з медом, тобто є пропорція там сто грам меду, сто грам трутневого гомогенату на сто грам меду, його просто можна заморожувати і споживати. Коли ви його будете мішати з медом, буде смачніше їсти. Також є от в нашому магазині представлена таблетована форма у вигляді ларинолу, як для жінок, так і для чоловіків, тому що там комплекс різних цих, але трутневий гомогенат є один із основних, один із основних компонентів. Тому сьомий продукт бджільництва. Далі. Восьмий продукт бджільництва. Бджолиний підмор.
Підмор. Бджолиний підмор, тобто мертві бджоли. Чим же ж такі корисні мертві бджоли? Я думаю, ви знаєте і бачите вже, вже стає картинка зрозуміліша, що в бджіл, безпосередньо в самих бджіл, є дуже велика кількість всього корисного в самих же ж бджолах. Тому, коли гине розплід, точніше, гинуть бджоли, осипається на дно, стає підмор, е- з нього роблять різного роду настоянки. Або його перемелюють і вводять в їжу. Ось, ось так. Бджіл перемелюють і вводять в їжу. Це для мене колись це був шок, е- як можна з'їсти бджолу, але е- ми отримуємо, скажімо так, повну віддачу таким чином. Тому роблять настоянки на бджолиному підморі, тобто настоянка тілець бджіл. Ну, красивіше звучить, але настоянка підмору може бути спіртова, може бути не спіртова, переважно це на спірту. І е, цією настоянкою можна покращувати травлення, тобто додаючи собі в їжу, е, а можна мастити собі е, сустави, спину, все, де болить, де тре, де не тре. Тобто бджолиний підмор використовують саме таким чином, як і орально його споживають, так і зовнішнє застосування. І це є доволі прикольно, тому що ми можемо таким чином, наприклад, пасічник приходить, весною робить ревізію, бачить там, скажімо, умовно у нього там кілограм підмору зібрався з двохсот вуликів, він цей кілограм підмору може висушити, він його стане трошки менше, але зробити настоянку і продавати настоянку, відповідно. <clears throat> Продаючи настоянку, має бути якийсь рецепт, має бути якась інструкція, завжди це пам'ятайте, дуже важливо, тому що коли ви дотикаєтесь до таких речей, ви відповідаєте за життя людини. Е, і, е, і от коли ми будемо використовувати додатковий підмор, не просто викидати його, е, бджоли будуть приносити ще більшу користь, ще більшу віддачу буде вам давати пасіка. Тому бджолиний підмор. Далі, продукт номер дев'ять. Дуже багато пасічників не вважають це продуктом, дуже багато пасічників е, вважають, що це не то, що може бути продуктом. Е, ну, коротше, це матки. Матки, бджолині матки. Спочатку відео, в першій частині я сказав, що е, ми все, що можемо отримати від бджіл. Матки – це один із тих. Е, це буде відтворювальне вже бджільництво. Е, ми беремо матки, використовуємо їх як ресурс, використовуємо маток як об'єкт продажу, як об'єкт фінансового заробітку.
Тому організовуються цілі великі точки. Понятно, що це буде вже напрям спеціалізований. Матковідні точки, де є певна кількість маткомісць, їх пасічники заселяють і з ними пасічники працюють. Їх продають. В середньому зараз в Україні плідна матка стоїть там від двохсот гривень, неплідна там від ста гривень, і ми можемо значно покращувати фінансову віддачу вашої пасіки, тому що якщо ви зробите матковивідну пасіку і там буде нуклеусний парк на сто маткомісць, це не є великий об'єм роботи для пасічника, це всього-навсього сто маткомісць. І якщо ви навіть продасте сто маток за сезон, це буде плюс двадцять тисяч. На цих двадцять тисяч ви можете пасічникувати, подорожувати, да, це якщо йти по самій нижчій ціні. А якщо ви візьмете і створите, наприклад, класний, класний генофонд, поїдете, візьмете крутих маток, всіх крутих, крім бакфастів, моя позиція, і ви можете, ви можете на цьому заробляти набагато більше. Тобто сто маткомісць, да, це маленькі нуклеуси, ви ставите просто коло своєї пасіки, робите одну сім'ю виховательку, прививаєте для неї сто п'ятдесят личинок, бо п'ятдесят паралельно може відбракуватися, і виводите і заселяєте в нуклеуси сто маток. І таким чином, десь якісь приймуться, десь якісь не приймуться, але питання в тому, що у вас буде ще п'ятдесят маток, які ви там умовно берете, да, п'ятдесят прививок, тобто їх треба зробити в різний термін, сто десять треба, щоб прийняли вже, а ще там п'ятдесят чи там сорок, щоб ви зробили там буквально через кілька днів. І тоді у вас буде получатися, що ви заселите сто відсотків тих ста нуклеусів, у вас не буде такого моменту просадки, у вас не буде тоді, тому що якась кількість відійде личинок ще безпосередньо до виходу маток, якісь матки вже відбракуються, коли вони вийдуть, якісь матки відбракуються, коли ви заселите нуклеуси, тому що вони не облетяться там і так далі. А таким чином ви можете без просадок заселити всю, весь нуклеусний парк. Тому матки – це продукт бджільництва, який нам дають бджоли. Саме для того, щоб, перше, це відбувалася репродукція бджіл в світі, і щоб господарювання з бджолами було в нормі. Друге, це для того, щоб ви могли розумно, класно використати саме маток як з точки зору додаткового заробітку. Це у вас не займе багато часу, це більш вже не на час питання, це більш на дисципліну, послідовність виконання задач. Тому матки. Десятий продукт бджільництва, який пасічники теж не вважають продуктом бджільництва. Це бджолопакети.
Бджолопакети. Бджолопакети також ми отримуємо завдяки бджілам, завдяки бджолам. Чому? Тому що бджоли потрібно якось відтворювати. Бджолопакети – це також додатковий заробіток для вашої пасіки. За сезон від одної бджолиної сім'ї ви можете продати мінімум один бджолопакет. І при цьому ваші основні сім'ї будуть заробляти вам гроші на медові. Е, ну і, або на цьому всьому. Тепер ви знаєте трошки більше. Е, і ці бджолопакети бувають різні. Бувають чотирьохрамочні, шестирамочні, безстільникові бджолопакети. Все залежить від місця транспортування, від держави, тому що в різних державах різні підходи е, і так далі. Ще від породи багато що залежить. Е, тому бджолопакети це є продукт бджільництва, який також ми використовуємо. Але це не, не тільки ми його використовуємо як для фінансової підтримки, ми в першу чергу бджолопакети використовуємо для е, розширення е, можливостей е, в цілому роботи з бджолами в світі. Тому що завдяки бджолопакетам ми можемо насищати ті регіони бджолами, де вони потрібні найбільше. Наприклад, е, у нас була в історії ситуація в провінції Сичуань, це в Китаї, коли повністю зникли бджоли. І для відновлення популяції бджіл використовували саме бджолопакети. Таким чином ми регулюємо і ми насищаємо ту місцевість, де, яка потребує бджіл або в якій немає бджіл, насищаємо саме бджолами, з чим забезпечуємо постійне запилення все, всього, що необхідно. Тому от таких десять продуктів бджільництва. Є іще. Завдяки тому, що ми тримаємо бджіл, у нас появляється такий шкідник, який називається воскова моль. Воскова міль – це шкідник, який потрапляє на стільники темного кольору переважно, і він їх починає знищувати. Коли воскова міль е, їсть ці стільники, харчуються личинки тими стільниками, е, переважно, е, там відбувається личинна коконізація, виходить моль, вона далі летить, розвивається і так далі. Ну, тим не менше. Е, ці личинки е, ми використовуємо, ми використовуємо саме для настоянок. Настоянки воскової молі також для травлення, для прийняття внутрь, для натирання і так далі. Тому воскова міль. Основна її задача – це <clears throat> не лізти в наші вулики, не заважати для нас пасічникувати, не заважати нам зберігати стільники Але вона є, з нею треба боротися. Ефективний спосіб боротьби – це е, натрій е, хлор, точніше, да, натрій хлор, це кухонна сіль, е, потім це два, це С H три, це О О H, це оцтова кислота е, і температура, тобто холод. Е, моль не може розвиватися в холоді. Таким чином ви можете зберегти ваші стільники. Е, ви можете про це подивитися відео на моєму каналі. Е, і е, саме воскова міль, якщо ви вже десь завелась, візьміть, зробіть собі настояночки на восковій молі і використовуйте її за призначенням. Я вам скажу, що це також додатковий спосіб заробити. Дуже багато пасічників роблять настоянку воскової молі і продають її, і завдяки цьому мають ще якихось лишніх сто гривень на каву. Тому воскова міль, ну це вже безпосередньо не продукт з вулика, а це продукт з бджільництва. Тому що е- це те, що нам можуть дати бджоли, навіть коли її вже там немає. Е- і ми можемо йти далі, тому що це ще далеко не все, що нам можуть давати бджоли. Я навмисно опустив один із е- продуктів бджільництва, е- за який ви вже всі подумали, а чого ти до цих пір про це не сказав? Е- а не сказав по тій причині, що далі ми можемо е- отримати вже, скажімо так, переробку завдяки бджолам. Бо мед – це сировина, пилок – сировина, віск – сировина, прополіс – сировина, бджолиний яд – сировина, маткове молочко – це сировина, трутневий гомогенат – це вже типу не сировина, але по факту ми їх сировину отримуємо з вулика, бджолиний підмор – це також сировина, матки – це також сировина, які, які ми потім використовуємо далі, бджолопакети – також сировина, яку ми далі використовуємо, а от воскова міль – це вже, це вже технологічний підход, настоянка, яку ми зробили завдяки восковій молі, яка появилася в нас завдяки стільникам. Далі, перга. Перга. Це не просто продукт бджільництва, а це результат переробки бджолами. Перга – це та суміш, яку бджоли скормлюють для своїх личинок, для свого розплоду. Перга – це те місце, точніше, це той продукт, який складається з, перше, пилку, пилок, друге складається з меду, і третє з, третє складається з ферментів, слини і всього остального, чим насичують її бджоли. Ну, я просто напишу ферменти.
В одній книжці, яка називається, книжці, яка називається «Якщо ви маєте бджіл», видавництво «Урожай» дев'яносто першого року, ферменти, мед і пилок, що об'єднуються в пергу, пергу називають бджолиним хлібом. Тому що саме личинок бджіл кормлять, кормлять пергою. Це білковий корм, який необхідний і надзвичайно важливий, тому що саме цей корм регулює яйцекладку матки. Якщо є велика поставка пилку, ми отримуємо гарну яйцекладку. І, відповідно, переробка перги. Якщо є, немає перги, то ми не будемо отримувати таку кількість розплоду, бо не буде чим кор-, скормлю, не буде чим годувати той розплід. Також перга, ми її добуваємо, ми її споживаємо як термоядерне джерело <laughs> різних вітамінів, ферментів і мінералів. Перга, перга – це та штука, яку добути доволі складно. Нині в нас появилось таке поняття, як штучна перга. Беруть касети, затрамбовують пилок, ставлять типу бджолам, потім знову затрамбовують. Ну, коротше, це не перга, це просто пресований пилок. Там є певна технологія, але це не може бути пергою, тому що перга – це складний процес виробництва саме бджолами, і перга – це той момент, який там ще є певне бродіння, там є певні бактерії, дріжджові, які є в пилку, і коли бджоли виготовляють пергу, вони затрамбовують той пилок в ті комірки. Там доволі таки обширна тема, її можна розібрати на молекули, але не в цьому відео. Тому перга – один із продуктів бджільництва, який ми добуваємо вже спеціальним способом, але це переробка вже безпосередньо бджіл. І перга, вона знову ж таки, смакові рецептори не всі сприймають, але вона дуже крута штука. І, і коштує доволі дорого. Ну, на сьогоднішній день можна купити там оптом кілограм десь по вісімсот гривень. Такс, далі, наступне. Стільниковий мед. Стільниковий мед або мед в сотах – це вже, ну, понятно, що продукт бджільництва як мед ми вже пройшли, але тут є дуже така крута річ стільниковий мед, тому що дуже багато хто хоче спробувати стільниковий мед добувати без центрофужної сили, і, ну, тобто без медогонки. І тоді, коли він знаходиться в стільнику, мед знаходиться в своєму первозданному вигляді, яким його зробили бджоли. І такий мед довше зберігається, саме з точки зору не кристалізується. І такий мед дуже корисно вживати. Стільниковий мед – це не лише Як стільниковий мед, да? Не лише мед, це вже той мед, який має в собі дуже велику кількість мінеральних речовин, ензимів, всього. Він і так багато має, а то він ще більше має. І коли ви будете споживати стільниковий мед, однозначно ваш організм буде ефективніше працювати, ваш організм буде в тонусі, і ваш організм буде мати дуже круту, дуже крутий імунозахист. Ви можете ковтати той віск, він буде працювати як адсорбент в вашому організмі, і, а сам віск, коли ви ним жуєте, він на ваших зубах працює як щіточки, тому що він створює додатковий захист для ваших зубів за рахунок своїх дезінфікуючих властивостей, завдяки тому, що є в складі саме стільничка прополіс. От так. Тому стільниковий мед – це також спосіб покращити ефективну фінансову вигоду від вашої пасіки. Далі стільниковий мед, перга, а, забрус. Забрус. Забрус – це як наслідок, але бджоли роблять його. Тобто це воскові кришечки, які зрізаються при відкачуванні меду. В чому основна фішка забрусу? Його використовують при болях у горлі, при хворобах, при температурі. Але під кришечками забрусу, під кришечками, восковими кришечками, які запечатують мед, є дуже велика така штука, яка називається лізим. Здається, цей фермент називається лізим. Чи лізоцим, чи лізим. Можу зараз помилитися, але цей фермент, коротше, це цей фермент. Він має дуже сильну знезаражуючу дію для вашого організму, імуностимулюючу дію для вашого організму. І коли ми зрізаємо цей забрус, весь цей фермент йде в забрус, і ми велику кількість ферменту отримуємо завдяки споживанню забрусу. Тому це теж не все так просто. І забрус – це та річ, яку потрібно споживати, любити, і все буде добре. Ну що ж, чотирнадцять пунктів, що ми можемо добувати з вулика. Є ще один пункт. Можливо, я тут щось упустив, можливо, щось упустив. Але є ще один пункт, ну я його поки що вам не можу сказати. Можливо, я далі десь на своєму каналі скажу цей пункт, тому що цей продукт бджільництва був не так давно добутий, приблизно кілька років тому, і він зараз проходить стадію дослідження. І от і досліди проводяться, і якщо буде позитивний результат тих дослідів, то тут буде ще цифра п'ятнадцять. Ну, знову ж таки, можливо, я щось упустив. Мед, пилок, воск, прополіс, бджолиний яд, маткове молочко, трутневий гомогенат, бджолиний підмор, матки, матки, бджолопакети, воскова міль. А, пропустив. Буде, значить, та, <laughs> той компонент шістнадцять. п'ятнадцять. Я ж сказав, що бджоли нам дають не тільки продукти, а й послуги бджолозапилення.
Бджолозапилення. Бачите, як я все більше, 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 а далі писати тяжче, воно менше, менше, менше. Коротше, бджолозапилення – це один із е, способів надання послуги саме вашою пасікою. На сьогоднішній день бджолозапилення платять від вісімсот до півтори тисячі гривень за одну бджолину сім'ю, залежно від компанії, від виду, від, від того, як ви домовитесь. Ем, запилюють на сьогоднішній день гречку, соняшник, ріпак. Ой. Коротше, бджолозапилення можна використовувати на... До речі, дякую. До речі, бджолозапилення можна використовувати на дуже, е, дуже велику кількість, скажімо так, е, рослин, всі, які піддаються перехресному запиленню. Бджолозапилення використовують на цих, е, переважно на цих е, культурах, які я сказав зразу, і бджолозапилення використовують в теплицях. В теплицях для того, щоб збільшити врожайність. Бджолозапилення дуже важливе для садів. Для садів. От, наприклад, деякі країни пішли цим шляхом, і вони таким чином і зберігають бджільництво, і використовують потенціал бджіл. Тому що от мигдаль дуже важливо запилювати бджолами. І там пасічникам платять сумасшедші гроші за кожну одну, за одну бджолину сім'ю, для того, щоб вони везли бджіл на бджолозапилення. Там складаються контракти і так далі. І це значно покращує фінансову е, позицію, фінансове становище безпосередньо ваших бджіл і безпосередньо е, вашої пасіки. Тому бджолозапиленням користуйтеся, не цурайтеся. Оце основа, яку може дати нам бджільництво, переважно п'ятнадцять пунктів. Все інше – це компоненти оцього всього, це якісь суміші, це якісь прикольчики, це якісь, ну, коротше, дуже-дуже багато всього, що можна зібрати. Тому, панове, давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Переходьте в е, коментарі, залишайте ваші коментарі, мені цікаво читати їх. Е, десь вони нормальні, класні, я з них черпаю собі багато інформації. Е, десь хтось е, говорить за різні теми на відео, якісь я відразу знімаю, якісь відразу не можна зняти. Е, але коли ви пишете мені теми відео в коментарях, я їх точно бачу. Колись негативні коментарі, я їх просто або видаляю, е, ну, немає сенсу на них відповідати, тому що, ну, блін, ну, для чого мені відповідати на негатив, е, і потім ти хочеш щось зробити, а в тебе воно в голові сидить і негатив. Коротше, це потрібно відпускати.
Тому переходьте в коментарі, переходьте в опис під відео, там є мій телеграм-канал по новинах бджільництва, там є посилання на наш інстаграм-магазин бджільництва. Переходьте, мені то все цікаво, я хочу, щоб ви то все бачили, я хочу власним прикладом для вас демонструвати те, як можна розвиватися в сфері бджільництва. І це, повірте, дуже широчезний спектр. Ще сюди б додати б столярку по бджолах, тому що коли ви пасічник, ви знаєте всі ці розміри, ви знаєте всі ці тонкощі, ви можете використовувати це на свою користь, ви можете, ви можете продавати саме рамки, вулики і все те, що ви можете виготовити з дерева, там, і це значно покращить вашу фінансову складову. І ще тут при бджолопакетах я не згадав рої. Рої також продаються, і рої бджіл це теж спосіб, як надолужити фінансову частину, якщо їх ловити, ну скажімо так, ловити ті, які від когось тікають. Тому, панове, дякую вам за увагу. Якщо відео для вас було корисне, друга частина, є ще перша частина, хто не бачив першої, заходьте, дивіться першу. На все добре і слава Україні!